Упродовж ХХ століття українці йшли до здобуття свободи і створення власної незалежної держави. Уперше Україна проголосила незалежність 22 січня 1918 року. Тоді вона мала всі ознаки держави: окреслені кордони, військо, грошову систему, мову, державні символи та дипломатичні відносини з іншими державами. Через рік відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Тоді українці цивілізовано та демократично об'єдналися в єдину суверенну державу. На жаль, держава проіснувала лише 3 роки в безпосередній боротьбі за своє збереження. Але це дало величезний поштовх для подальшого розвитку руху за відродження української самостійної соборної держави. Знову українська держава постала 15 березня 1939 року, коли було проголошено незалежність Карпатської України. Проте Угорщина того ж дня вторглась на територію щойно проголошеної незалежної держави, а президент і частина уряду були змушені емігрувати. Наступна спроба відновити державність відбулася 30 червня 1941 року. У Львові Організація українських націоналістів проголосила акт відновлення української держави. Однак через масові арешти, які почали проводити нацисти, українські націоналісти перейшли у підпілля, а згодом розпочали збройну боротьбу. Ідею української державності живив дисидентський рух, який розвинувся з 1960-х років. Наприкінці 1980-х у поневоленій радянській Україні почав стрімко розвиватися масовий національно-демократичний рух. Саме тоді ідея незалежності України зазвучала на повний голос. 16 липня 1990 року парламент Радянської України ухвалив Декларацію про державний суверенітет, а 24 серпня 1991 року – акт проголошення незалежності України. На всеукраїнському референдумі українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній країні, а не в складі СРСР. Сьогодні ж, в умовах широкомасштабної війни, українці знов відстоюють власну свободу та незалежність.